Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики. Хотіла розказати вам історію, як у українському прислів'ї. Як бідному жениться, то і ніч мала. Оце точно-точно про мене. Точнісінько. Тому що ніби я виздоровіла вже майже від тої операції, вже майже все зажило. І ніби вже виздоровіла я від грипу, чи то в мене був ковід, чи що таке, дуже важко. Але ще й, може, на те, що на операцію, то погано виздоравлювала. Ну, але неважливо. Уже майже було все добре. І я пішла з дитиною в Макдональдс, бо вона дуже хотіла, хотіла, щоб я її повела туди. <laughs> Прийшла в Макдональдс, не було місць. І там, знаєте, на Харківському Макдональдсі стоїть посередині такий стіл із круглими маленькими стільчиками. Ну, і я вирішила, думаю, сяду я за цей стільчик, бо якщо нема ніде, то, то хоч щось. Прийшла, сідаю. Ну і так, знаєте, стільчик ніби так близько стоїть біля цього, біля стола, що я захотіла стільчик одвинуть, а виявляється, стільчик був прикри... прикручений до підлоги. І я, значить, стільчик залишився на місці, а я по інерції хлюпнулася позаду стільчика, на всю спину розтяглася. Спочатку, коли я, ну, я була з дитиною, і лежать там на підлозі і лякати дитину я не могла, то і встала, і ми пішли з нею додому, до машини. А не треба, мабуть, було вставати, треба було визивати швидку, треба було... Я б тоді якісь претензії пред'явила за те, що той стільчик прикручений, не, не, нема ні попередження. Ну, якось так, бо це Макдональдс, там завжди е, за все треба попереджувати. Неважливо, я оце вже четвертий день не можу ходити, дівчатки. Ні, ну ходити ще кое-як, але сидіть, вставати з ліжка, лежать мені погано. Ну, я надіюсь, купила ліки, все купила, лікуюся і думаю, все буде добре. Ну, звичайно, за посилкою я не поїхала. Ну, якщо, дівчатка, я вийду в п'ятницю, то я надіюсь, що все зі мною буде добре. Люблю вас, мої дорогі, всього вам найкращого.